Як може воююча 10 років країна не зробити жодного замовлення у своїх виробників, у свого Укроборонпрому на дрони? Це зараз війна дронів, ми це розуміємо. Кожен дрон – це людське життя.
Марія Берлінська чітко каже: або дрони, або життя людей. Як так сталося, що наша влада вирішила, що краще витрачати людей, ніж виробляти дрони?
Це максимальна некомпетентність, це відсутність будь-якого професіоналізму. Нам потрібні ж не тільки дрони, нам же ж потрібне важке озброєння, а то, що нема патронного заводу, жодного снаряду не було закуплено і виготовлено.
Там
У нас колись Укроборонпром займав 10-ту сходинку в світі за кількістю експортованого і виробленого озброєння.
озброєння.
А зараз ми десь там 30-ті, ближче до 40-го місця. Ми найбільша країна Європи за територією. У нас є всі можливості. У нас була ракетна програма, у нас була космічна програма. У нас все є. Ну, міністр оборони має давно піти в відставку, бо він не цінує людське життя.